Ми сьогодні організували маніфестацію під Міністерством юстиції Бельгії, щоб попросити е, міністра юстиції е, Вінсента Ван Квікенберна е, про заборону рашистської символіки, а саме е, Донецької, прапорів так званої Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки, е, Георгіївської стрічки, або, як ми в народі називаємо її, колорадської стрічки, а також про заборону використання літери Z і V в публічних місцях та місцях збору людей. Тому що ці символи, вони не мають нічого спільного з, з, з тими подіями і тими речами, на які вони вказують. Це лише пропаганда війни, яка слугує для того, щоб залучати ще більше військових до збройної агресії, яку вони ведуть проти України, для того, щоб вбивати ще більше людей і виправдовувати ці військові злочини, які вони роблять в Україні. Тому ми сьогодні тут для того, щоб протестувати проти цього і просити, якщо Бельгія, ви з нами, то, будь ласка, забороніть ці символи. Для нас це дуже важливо.
І є одна прекрасна риса в українців. Ця риса називається не здаватись. Якщо цього разу вони нас не почують, ми будемо повертатися і повертатися і повертатися аж до того моменту, як ми будемо почутими і як цей слух їхній перетвориться в дії.
Explain your position, what you're doing here for you and maybe your.
Well, uh, I'm Belgian and I've been supporting Ukraine since the twenty-fourth of February. And I think it's important as uh, an inhabitant, as a citizen of Belgium, which is one of the founding states of European Union, that uh, I side with my Ukrainian fan, friends, and that uh, it cannot, Russian nationalist symbols cannot be used for war propaganda, and that we must on Belgian level, on European level, like it is already the, uh, like it is the case for Nazi symbols or uh, Ku Klux Klan symbols in other countries in the world.
Thank you very much.